Раді вітати на нашому зібранні. А, мені випала нагода поділитись з вами словом, і я тому дуже радий. От. Тому сьогодні трошки поговоримо. Я знаю, що ви не виспались, але буду робити все, щоб ви не заснули. Добре? От. Я знаю, що вам було важко вночі, але сподіваюся, що ви витримаєте. Буду коротко, але як Бог е, дасть, закінчимо е, скоренько. Окей, а, хочу вас запитати, чи чули ви до цього, чи знаєте щось про яхту Команче? Можливо, хтось десь колись чомусь. Окей, супер, не знаєте, класно. Тому поділюсь з вами трошки. А, а, дві тисячі шістнадцятий рік команда яхтсменів встановила новий світовий рекорд на паруснику Команче. А вони перепри-, перепливли з США до Англії за п'ять днів чотирнадцять годин на, через Атлантичний океан. Щоб ви розуміли, ця подорож була дуже важкою. А, вони по чотири години спали. У них було чотири години, аби відпочити, поспати, поїсти, і чотири години на те, щоб якось а, ну, допомогти в роботі яхти. Час від часу вони гребли, це парусникова яхта, ви розумієте, бувало по-різному, і шторми, і так далі, але при цьому вони продовжували свій рух. А, щоб ви розуміли, наскільки велика різниця, в тисяча шістсот двадцятому році команда пілігримів здолала той самий маршрут за шістдесят шість днів. Ця команда здолала за п'ять днів. А, це світовий рекорд. Дуже цікаво, ви про нього нічого не знаєте. Я вам більше скажу, навіть не всі ан- а, англійці чули про цей рекорд. Поговоримо про інший рекорд. Приблизно в тридцять третьому році нашої ери встановлений інший світовий рекорд. Ісус з Назарету за вихідні переміг гріх, дьявола та смерть. І знаєте, чому я наводжу вам приклад цих двох світових рекордів? Тому що мільйони укр... е... людей світу не знають про цей світовий рекорд. Для них він так само неважливий, як той рекорд з яхтою. Чи зміниться ваше життя від того, що я вам розповів про команду яхтсменів? Ні. Навряд чи хтось з вас сьогодні вирішить подолати Атлантичний океан на яхті.
Тому що, як мінімум, навряд чи вам вистачить фінансів на це. Це дуже дорогий вид спорту. Але цей світовий рекорд так само нікого не турбує сьогодні. Окрім, як я сподіваюсь, вас. І сьогодні я хочу поговорити про це. Напередодні Пасхи ми маємо пам'ятати і згадати взагалі, що для нас означає це Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа. Що для мене воно значить? Знаєте, дуже цікаво, я перед тим, як готуватися, подумав, а, запитаю я в сверхрозуму а, чату джі пі ті, джі пі ті, а взагалі, а, що він думає з приводу Воскресіння? А, все ж таки це наука і так далі. І він дав дуже цікаву відповідь. Я вам її прочитаю. Він написав, якщо дивитися з історичної точки зору, Воскресіння Ісуса – це не просто легенда, а подія, яку визнають навіть деякі нерелігійні історики, як реальну віру перших християн. І ось що варто врахувати. Історична достовірність. Навіть позабіблійні джерела, такі як Йосип Флавій, Тацит і Лукіян, згадують про Ісуса і те, що Він був розіп'ятий. Поведінка учнів. Да? Уявіть собі, важко уявити, що всі апостоли готові були піти на мученицьку смерть за те, що самі вигадали. Люди не вмирають за те, що вони знають як брехню. А я хочу вам нагадати, якою мученицькою смертю загинули апостоли. Усі, окрім Івана. Раптове зростання християнства. Бо без Воскресіння важко пояснити, як невелика група наляканих учнів змогла так швидко змінити світ. І останнє. Відсутність тіла. Якщо Воскресіння було вигадкою, то римська влада або юдейські священники могли б просто показати тіло Ісуса, щоб зупинити рух християнства. Так? Це говорю не я, а це говорить сверхрозум. У мене навіть, ну так, звичайно, ми всі це усвідомлюємо, але уявіть, скільки знань він має на противагу від нас. Знаєте, дуже цікаво, я вчора, після того, як підготував проповідь, мені вилетіла в інтернеті дуже класна стаття. На Господній горі, де був розіп'ятий Ісус Христос, зараз вперше за довгий період часу ведуться розкопки. І ці розкопки дуже підтверджують Івана дев'ятнадцять сорок один. Адже там знайшли дуже велику кількість зерна, дуже велику кількість того, що підтверджувало, що на тому місці до цього був сад. А Івана дев'ятнадцять сорок один говорить, на тому місці, де він був розіп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тобто сьогодні, навіть в цей час, для кожного з нас є величезна кількість підбадьорення і того, що реально в нашому світі з'являється все більше і більше підтвердження того, що це все не легенда, а наша віра підтверджується. І що ж для мене означає те, що Ісус Христос воскрес? Взагалі, а, давайте поговоримо. Чому взагалі це було необхідно? Я навів три важливих факти, чому взагалі, ну, міг же прийти Ісус сказати, прощаю вас, відпускаю гріхи, знаєте, як батюшки в православній церкві, будеш прощений, і все. Це ж могло так бути. Але чому саме все трапилось таким чином? Чому саме так було необхідно, аби зробив Господь? І ми прочитаємо з вами е, уривок, е, на який стосується першого, про що я сказав, щоб підтвердити його божественність. Так? І уривок з Римлян один чотири написано: «І настановлений Сином Божим у силі, за Духом святості, через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого». Цей е, уривок говорить мені про те, що е, Воскресіння довело, що Іси, Син Божий, Ісус Христос, є Богом, що Він є справжнім. І все, що говорить до, до цього а, слова в Старому Заповіті, все, що говорять до цього пророки, воно справджується тут і зараз. І дуже цікаво, на нашій малій групі ми випрацювали стратегію. Ми проходимо огляд книг з, з Біблії, Старого Заповіту зараз, переважно. І ми з молоддю дуже часто говоримо в контексті того, що а що ця книга говорить мені про Ісуса?
Що ця книга говорить мені про Христа? І ми поговорили про те, що говорить книга Буття про Христа, що говорить книга Ісуса Навина про Христа, що говорить книга Суддів про Христа. І знаєте, я знаю наперед, що говорить книга Царів і так далі. І що говорять пророки. Знаєте, що вони говорять? Що немає кращого за того, хто прийшов в цей світ. Немає кращого судді за Ісуса Христа. Немає кращого царя за Ісуса Христа. Знаєте, коли ми проходили книгу суддів, головна думка цієї книги говорить про те, що їм не вистачало царя. Так? І не було в них царя. І кожен робив те, що вважав за потрібне. В нас є цей цар. І він підтверджує, що він є Господом Богом. Друге, щоб гарантувати наше спасіння. Да? Дуже цікаво. Ви знаєте, що Євангелія, в першу чергу, це книга про, е, про те, воно називалося Євангелія Царства Божого, по-іншому. Е, в ній все, ну, все необхідне проповідується про те, що Царство Боже. Знаєте, е, той уривок, який ми прочитаємо, я хочу його трошки подовжити. Ми прочитаємо уривок з Коринтян. Якщо ж Христос не воскрес, тоді віра ваша марна. Ви все ще в гріхах ваших. Про що це говорить? Що якщо немає воскресіння, то все, що ми тут віримо, то все, що ми тут робимо, не має ніякого сенсу. Найважливіше одне з – це те, що ми віримо в Воскресіння. Наше життя і наше спасіння залежить від цього. Знаєте, як а, чув багатьох людей і свідчення багатьох а, служителів церкви, коли людина помирає, дьявол робить таким чином, щоб людина починала мати сумнів. Він приходить до людини, а, і служителі питають у людей або похилого віку, або які дуже хворіють, або ще щось. Питає, а чи знаєш, куди ти йдеш? Я хочу, щоб кожен з вас запитав сьогодні, а чи знаєте ви, куди ви потім йдете? І знаєте, люди, які все своє життя присвячують церкві, все своє життя присвячують вірі, вони кажуть, ми не знаємо, або ми сумніваємось.
І все, що вони робили до цього, вже все, немає сенсу. Бо якщо ми починаємо сумніватися в тому, що ми можемо воскреснути, в тому, що якщо Ісус воскрес, то й ми воскреснемо, воно не має сенсу. І третій уривок, щоб перемогти смерть раз і назавжди. Устав з мертвих, первісток спокійних. Взагалі, що це означає, первісток спокійних? Це означає те, що Ісус Христос відкрив для нас ворота. Він той перший, який зайшов. Знаєте, ми в молодіжній команді останнім часом, ну і взагалі, перед тим, як іти на будь-яке служіння, молимося про те, щоб Бог йшов попереду нас. Це дуже важливо, це дуже класно. Це дуже класна практика. Бо якщо він йде попереду, ми можемо бути впевненими, що все буде гаразд. Так само і тут. Якщо ми впевнені, що він був першим, той, хто відкрив ворота, для того, щоб ми сьогодні з вами прийшли до нього, то ми можемо бути впевненими, що він там на нас чекає. І що ж кожному з вас дає Воскресіння? Перше – це надія на вічне життя. Всі ж ми розуміємо, що наше життя тут зовсім не вічне. І сьогодні, як ніколи, ми усвідомлюємо, що наше життя дуже короткоплинне. Не думаю, що люди планували загинути від ракети сьогодні вночі. Да? Ви знаєте, що ну, є одна людина, яка загинула. От. Не всі планували загинути в Кривому Розі. Не всі молоді хлопці і дівчата, які гинуть сьогодні на передовій, планували це робити. Так? Але смерть приходить дуже неочікувано в наше життя. Ми можемо планувати його, жити, насолоджуватись, вважати, що все в нас класно. Але смерть приходить дуже неочікувано. І якщо все, що ми тут робимо, я ділився з хлопцями а, про те, що ви всі усвідомлюєте, що все, що ми тут не заробили, ми його не заберемо з собою. Воно залишиться тут на землі, як би ми того не хотіли. От, тому, якщо це все, то це дуже погано. Якщо наше життя закінчиться тут, то який сенс мені? Який сенс старатися жити, бути благочестивим, мати якусь честь, повагу? Мені байдуже. Я можу ображати кого хочу. Яка мені різниця? Все одно, ну, я загину і що?
Я можу робити все, що я хочу тут на землі. Але з Воскресінням Ісуса ми починаємо мати надію на Воскресіння. І в Івана одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість написано: «Та Ісус їй сказав, Я є Воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре». Чи віриш ти в це? Це питання спрямоване до вас також. Чи вірите ви в це? Друге, що дає мені? Прощення і нове життя. В Римлян шість, чотири, п'ять написано: «Тож ми поховані з ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним подобою Воскресіння. Як Він воскрес, так і ми воскреснемо». Да? Кожен раз, коли ми говоримо «Христос воскрес, воістину воскрес», якщо ми в це не віримо істинно, то яке воскресіння ми можемо розраховувати на себе? І останнє – перемога і впевненість. Це дуже класний вірш, на якому я хотів би залишити. Залишити вас зі своїми думками. Давайте його прочитаємо. перше Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі й непохитні. Завжди відзначайтесь в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Я хочу вас залишити з цими думками. Думками про те, що те свято, яке святкують майже вся планета, свято Пасхи, воно не просто про те, як смачненько поїсти, хоча ми це любимо. Це не тільки про те, як зробити щось добре, да? Прийти в неділю в церкву. Да, ми можемо, знаєте, в світі дуже розповсюджено, ми можемо роками не ходити, або цілий рік не ходити, але на Пасху, ну, це традиція. Ми маємо піти. Я хочу вам сказати, що це не тільки традиція, а це спасіння наше. Це те, що може врятувати мене.
Це те, заради чого були готові вмерти апостоли. Це те, заради чого перші християни переживали гоніння. Гоніння такі жорстокі. Це те, що дає нам віру і надію на вічне життя. Ісус Христос любить кожного з вас сьогодні. І Він хоче, аби ви знали і розуміли, що ви достойні Його царства. І Він запрошує вас, нас, як свою церкву, як свою наречену. Він готує для нас найкращі палати, найкращі домівки і все, що ми можемо уявити матеріальне. Там все буде найкраще. Але ми маємо вірити в те, що це є правдою, і в те, що Господь прийшов, аби врятувати кожного з нас. Дякую вам.